Шановні, ну, по-перше, вітаю всіх з перемогою. Шикарна гра від всіх. Костя, Тур, Док. Ну, класна, класна гра. Всі молодці, шикарно. Такий, такого контенту ще не було. Я, власне, такими не особо, особливо не займався. Але я готувався до чогось такого подібного, і в мене буде дофіга зараз призивів. Е, вгадав я з цією подією. Щось мало бути круто. Значить, дивимося, значить, герой події рідкісний. Якщо в попередніх там шанси були в районі там шести, восьми, менше десяти відсотків, то тут сімдесят один відсоток. Тут немає сміттєвих героїв. Передивимося ще раз. Немає тут сміттєвих героїв, тут виключно круті герої. Тому цінність призива зараз цього найвища. Тобто це ви гарантовано отримуєте щось круте. Легендарний рекомендований герой і два з половиною відсотки отримати крутого героя. Зазвичай це так півтора. Ну, коротше кажучи, що в, в принципі нормально. І епічні герої. Серед епічних героїв тут є просто мега козирні хлопці. Оцей класний на титані і швидкий набір мани, хоч і низька в нього атака. От, і тут будуть деякі, оцей теж, я на нього вже дивився, просто, просто бомбезний. Оцим от, оцим от приколом. Його можна поставити в основну команду вогню і контрити е, всяких там мамок і всіх інших. Ну, допомагати, скажімо так. Коротше, є класні герої. Їх не дуже багато, але, е, але вони є. Ну і всі нові, оці от вони просто, просто імба. Дуже потужні герої. Ця взагалі шикарна. Просто на чотири хода п'ятдесят атак і шанс критичної шкоди. І такий самий ефект. Ну, дуже круті герої. Відповідно, до призиву. Погнали. Ну, цю я не знаю, будемо з ними розбиратися потім. Оцей класний, йому я робив вже злам. У мене два таких. Це сміття. Будемо розбиратися по по ходу. Цей, ну, типа норм. Оцей топовий герой. Ух ти! Ну, класно. Вже, вже не дарма, вже не дарма. Ну, Зедів я зроблю команду прям бомбезну. Громадіна — це топовий герой для зела. Охо-хо! Ну, як би. <laughs> З рекомендованих більший шанс. Дуже швидкий. Мені опік під, під Жана, я його колись вже хотів.
Якщо вже є опік, то він отримує, ну, дуже круто. Це якраз мені під Жаном. Мега жорстко. Ці всі підуть в корм. Блін, є кого качати, є кого качати, у мене там вогонь качається. Ну, фактично, це топовий зараз призив. Ви гарантовано просто формуєте собі повністю топову зелену, <clears throat> повністю топову тризіркову команду. Це сміття. Я це вже викинув декілька штук. От. Просто закриваєте, бляха-муха, громадян придеться згодовувати. Це в мене є. Ну, це гра просто за півроку. Просто за півроку віддає, що, <clears throat> що не випадало. Йо-майо, ну це прямо. І це ніби б непоганий. Цей повільний. Я ще зараз ще й в час можу не втиснутися. Ні, жесть, ну, блін, стільки вогню і того, якого я хотів, випадає. Пф. Контровичок. Та ну. <laughs> Ні, ну це топовий призив. Просто збірна за, за весь час. За... Просто. І цей, здається, прикольний. Ні, ну це тут шанси самі круті. Це от єдиний призив, який прямо, прямо, прямо потужний. Все такі от справи. Щось там відкриваємо по скринькам. Ну і, власне, я в чат вже не втискуюсь. На цьому, на цьому вже все. Все, дякую всім за увагу, дякую призиву, дякую рандому. Всім гарного дня.